Привіт! Тут ми вчимося складати свою музику. Продовження останнього уроку. Ви граєте 4 акорди боєм все життя, захотіли додати якихось прикольних ноточок. Якихось. Ну, не знаю, які ви вже придумаєте. Я вам запропонував такі. Дивіться, це вже я мелодію придумав, розповідаю, чому ці нотки, на мій погляд, підходять краще. Кожен акорд, якщо ми граємо три звуки, три звучія, складаються з трьох ноточок. Треба вивчити, як же вони будуються і які нотки входять у їх склад. Але це трохи пізніше. Я розповім так. Дуже коротко і швидко. Дивіться, соль мажор складається з таких ноточок: соль, сі і ре. Вони, треба ж їх вивчити на грифі, щоб бачити, де вони є. Добре, я граю таку мелодію. Дивіться, я граю соль, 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 фа дієз, мі і закінчую ноточкою ре, яка входить у склад акорду соль мажор. І це самий найкращий варіант — закінчити ноточкою, яка входить у склад акорду. Це буде максимально неконфліктний варіант для мелодії та для акорду. Потім я граю таку мелодію. Соль, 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 фа дієз, мі, сі граю ноту. Друга відкрита струна. Бо ця ноточка входить у склад акорду мі мінор. Це наступний акорд. Мі мінор складається з таких нот: мі, сі і соль. Міг би закінчити якоюсь іншою нотою, наприклад, мі або соль. Я думаю, підійшла б, але сі підходить прекрасно. Потім я граю гаму з низів, починаю грати мі, фа дієз, соль, ля, сі, знов ля, і граю ноточку до, то плавно підійшов до акорду до та до тоніки акорда до, до ноти до. Потім я граю таке соло, розкидане наче по грифу. Граю ре, сі і ля. Закінчую ноточкою ля і граю акорд ре. Чому ля? Тому що акорд ре містить ноту ля. Це дуже простий варіант, проста відповідь. Тобто тут є у нас ля, фа дієз і ре. Міг би закінчити якоюсь іншою ноточкою, не нотою ля, наприклад, ноту ре, все одно підійшло б. Або підійшло б ще краще, ніж будь-яка інша нота з гами соль мажор. Наче підходить.